Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 червня 2025 року. Сьогодні 2 червня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Після 19 години вечора почнеться перехід місяця з першої у другу фазу, тому треба до 19 години протягом світового дня посіяти насіння квітів, якщо в цьому є необхідність. Можна посіяти насіння огірків та кропу, посадити розсаду квітів та огірків, пересадити кімнатні рослини, нарізати та укорінювати живці. Але після 8 години ранку і всю добу ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Тут ніяких у нас рамок немає. До речі, розсаду овочів не турбуємо, тому що це знак Діва. Діва любить красу, квіти. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання та укорінення живців – це виняток з правила. Нарізаємо рівно стільки, скільки необхідно живців, і все інше нічого не ріжемо. І укорінюємо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 2 червня несприятливий час для різних заготівель. Завтра, 3 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Теж в знаці Діва. Але до 19 години вечора буде продовжуватися перехід місяця з першої у другу фазу. І о 19 вже завершиться цей стресовий час. Тому можна вже тільки після 19 години сіяти насіння квітів, огірків та кропу, сажати розсаду квітів та огірків, пересаджувати кімнатні рослини, нарізати та укорінювати живці. А от поливи та підживлення рослин можна проводити всю добу, причому підживлення будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання та укорінення живців – виняток з правила. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 3 червня також несприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я 2 та 3 червня 2025 року. Це Діва, а значить дуже вразливі органи травлення. Тому під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. Не використовуйте для приготування страв макаронні вироби, виключайте їх із меню.
Але в меню можуть бути каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень. Все це використовуємо для приготування смаколиків. І дуже корисні в ці дні волоські або інші доступні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру та добробуту, усіляких вам гараздів, удачі, удачі вам у всіх ваших справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!